Мої вітання. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про таку річ, як байпас, а також про зворотні клапани, які їх різновиди бувають та які краще використовувати. Для тих, хто не бачив моїх попередніх відео, хочу нагадати, що це є схема підключення твердопаливного котла до буферної ємкості, в якій детально зображений байпас. Це твердопаливний котел, це схематично зображений байпас, це теплоакумулятор. Котел, в свою чергу, обладнаний блоком автоматики, в який входять циркуляційний насос, турбіна, а також термодатчик, який розташований у найгарячішому місці, через яке проходить в моєму випадку вода, а так взагалі теплоносій. Давайте розберемося для тих, хто чогось не зрозумів або ж для нових глядачів, як це все діло працює. Коли ми тільки запалили котел, котел починає прогріватися, теплоносій в ньому ще холодний, наприклад, десять градусів по Цельсію. І по мірі прогрівання теплоносій під дією гідравлічних сил самостійно і при цьому всьому відносно повільно починає рухатись по цьому великому колу. Дійшовши назад до котла, він повільно в нього заходить, повільно прогрівається і піднімається вгору. При цьому швидкість руху теплоносія настільки повільна, що він не встигає охолоджувати внутрішні стінки топочної камери нижче, ніж п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію, що й дозволяє уникнути такого явища, як конденсування котла. Блок автоматики у мене налаштований таким чином, що під час досягання температури подачі більше ніж сімдесят градусів по Цельсію вмикається ось цей циркуляційний насос. Циркуляційний насос починає подавати воду в цю сторону до котла по подачі зворотній. В свою чергу витискаючи воду через подачу гарячого теплоносія до буферної ємності. Але на шляху до буферної ємності у нас знаходиться така конструкція, як байпас. Враховуючи те, що напрямок руху теплоносія такий, як вказаний на цій схемі, вода або ж теплоносій починає рухатися вниз по трубі. Далі тут встановлений кран, фільтр та триходовий клапан. Про триходові клапани я розповідав у своєму минулому відео. На цій схемі я можу додати тільки те, що на холодну або ж у своєму першопочатковому стані триходовий клапан встановлюється таким чином, що Оця частина перекрита спочатку, і поки триходовий клапан не нагріється до п'ятдесяти п'яти, в моєму випадку до шістдесяти градусів, підміс спочатку відбуватися не буде зовсім, потім по мірі того, як триходовий клапан буде прогріватися, оця частина буде відкриватися і звідси, так би мовити, від обратки, буде підмішуватися холодна вода до гарячої подачі. І на виході ми отримаємо температуру, яка буде більше, ніж п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Оце все діло змішане відповідної температури. Циркуляційний насос штовхає до котла, і від котла воно знову йде по трубі подачі до цього місця. Як у мене вже запитували, який сенс із цього всього? Справа в тому, що під дією гідравлічних сил теплоносій рухається досить повільно, що не дозволяє внутрішнім стінкам котла охолоджуватись та не дозволяє виникати такому явищу, як конденсація всередині топочної камери котла. Циркуляційний насос же, в свою чергу, пришвидшує значно рух теплоносія, теплоносій з більшою швидкістю проходить через котел, та якби не було оцього триходового клапану, він би охолоджував внутрішні стінки котла нижче, ніж температура п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію, що призводило б до конденсації. На схемі зображено крани. Тут, я вибачаюсь, також повинен бути кран, зараз я його домалюю. На що ті крани потрібні? Якщо вам прийдеться обслужити будь-який з цих елементів оцього байпасу, ви просто перекриваєте крани, обслуговуєте те, що вам потрібно. Це, до речі, фільтри. Або ж очищаєте фільтри, або ж, не дай Боже, що трапилось з триходовим клапаном, або циркуляційним насосом, ви можете це все діло або обслужити, або замінити. І байпас знову продовжить свою належну роботу. Сподіваюсь, цим зрозуміло. Також виникали питання, на що ж тут зворотній клапан, як це все діло працює і як воно перекривається. Зворотній клапан потрібен тут для того, щоб коли теплоносій дійде до цього місця, Тут створиться надлишковий тиск, і оцей зворотній клапан, він закриється. І він не дасть теплоносію закільцювати оцей ось вузол. Це забезпечить те, що теплоносій продовжить свій рух до котла. При закритому оцьому зворотньому клапану теплоносій, поки працює циркуляційний насос, буде рухатися по оцій схемі. Звідси, звідси, поки клапан не до кінця прогрітий і на ньому немає в цій ділянці температури п'ятдесят п'ять або шістдесят градусів, звідси буде здійснюватися менший підміс, а основний підміс буде здійснюватися з подачі. По мірі прогрівання триходового клапану підміс і, а також прогрівання зворотньої подачі в цьому місці підміс буде збільшуватися і дійде до того моменту, що оця частина потім повністю перекриється, а теплоносій буде рухатися від теплоакумулятора через байпас напряму вже до циркуляційного насоса. Але за тієї умови, що ось тут уже температура буде, Т три назвемо її, більше ніж п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію. Поки ця температура нижча, буде відбуватися підміс. Це, ця труба буде частково перекрита, і це буде дозволяти робити змішування триходовому клапану. Я сподіваюся, з цим моментом ми розібрались. Давайте ще коротко повторимо. Поки температура теплоносія менше ніж сімдесят градусів, він іде по великому колу до теплоакумулятора, з теплоакумулятора він повертається назад в котел. Температура досягла сімдесяти градусів по Цельсію, автоматика котла ввімкнула у цей насос, теплоносій почав рухатися по трубі подачі, дійшов до цього місця, насос його втягнув до трьохходового клапану. У триходовому клапані відбулося змішування. На виході ми отримали температуру теплоносія більшу ніж п'ятдесят п'ять градусів. Ця температура дійшла до цього місця зворотньої подачі. Тут утворився надлишковий тиск, оцей клапан закрився, і теплоносій пішов назад в котел. Тепер хочу більш детально розглянути оцей вузол, так званий зворотній клапан, які вони бувають, на чому вас можуть надурити, або ж недобросовісні майстри, або ж недобросовісні продавці байпас. Бо байпас – це, так би мовити, готове рішення, воно дуже часто продається в зборі, буває продається все разом, буває продається без триходового клапану, буває продається без насосу. Хочу ще зауважити, дивіться обов'язково, щоб Схема була отака, бо буває, що ви придбаєте байпас, тут немає фільтра або ж тут немає крана, ви його сюди вставляєте. Оце все діло отут не сходиться, тут від... починає ставати зазор, тоді приходиться це все діло переварювати, і то відбувається морока. І так, давайте повернемося до зворотніх клапанів чи клапанів, які вони бувають. Найрозповсюдженими з них, в принципі, є три типи зворотніх клапанів. Це три зворотні клапани в розрізі. Перший клапан, давайте його назвемо так, пружинного типу. Він працює нескладно. Це заглушка, це пружинка. Тут поперечина, на якій тримається оця вся конструкція. І коли починається тиск води в цю сторону, оце все діло просто заїжджає сюди і закривається. Воно проявило себе непогано, але є в ньому певні нюанси, коли встановлювати його на опалення. Через те, що може попадати якийсь бруд сюди, особливо після того, як ви тільки систему опалення всю зробили, в трубах залишився бруд, в теплоакумуляторі залишився бруд, пил, металева стружка. Оце все діло може забиватися. Все повітря з води ще не вийшло, якщо ви систему тільки що зробили, воно частково ще окислює метал, окиси металу теж сюди потрапляють. І те все діло, хоч воно і гарне, але воно може отут забитися і призвести до виходу з ладу такого типу триходового клапану. Цей тип триходового клапану називається пелюстковим. На мою думку, із всіх, я вибачаю, зворотніх клапанів, цей тип зворотнього клапану називається пелюстковим. І з усіх типів зворотніх клапанів, на мою думку, це є найдоцільніший і найнадійніший клапан для системи опалення, для байпасу, але за однієї умови. Його бажано встановлювати горизонтально, тому що ця заглушка, яка в відкритому положенні, буде мати ось такий вигляд, я сподіваюся, що буде видно. Вона тримається тут від початку під дією гідравлічних сил.
І коли сюди йде тиск, вона переходить в отаке положення. Бажано його встановлювати так, щоб оця заглушка була вертикальна. Також в багатьох, в більшості, скажу так, із цих зворотніх клапанів отут є кришка, вона під ключ. Можна взяти ключ, відкрутити цю кришку, і в разі, якщо, не дай Бог, з цим клапаном щось трапиться, але за весь час, що я стикався з такими клапанами, з жодним з них нічого не траплялося. Якщо він від початку був робочий, то він робочим і буде. Але, не дай Бог, що з ним трапилось, ви відкрутили кришку, обслужили оцей вузол, закрутили кришку, все працює. Також я хотів розповісти про третій тип зворотнього клапану. Це кульковий тип зворотнього клапану. В ньому є резинова або ж металева прорезинена куля. Коли сюди йде тиск в цьому напрямку, оця куля просто зміщується сюди і перекриває потік води або ж рідини, або ж теплоносія. Особливо звертаю вашу увагу на отакий тип зворотнього клапану. Чому? Тому що з того, що я бачив, дуже часто оця кулька отут заклинює. І заклинює вона досить сильно, так що навіть при ввімкненні насосу може нічого не відбутися, воно буде заклинене. Цей клапан я категорично не рекомендую до встановлення на критичних магістралях трубопроводу. Особливо це стосується опалення, особливо це стосується тих місць, де потік теплоносія або ж рідини, або ж води дуже низький. Ось як, наприклад, в цьому випадку, поки насос не ввімкнувся, теплоносій рухається дуже повільно. І вся біда в тому, якщо цей клапан заклинить і теплоносій буде рухатися в цю сторону. Але дуже повільно він не зможе зробити такий тиск, щоб оцей, оця кулька знову стала на своє місце. Тут є по всьому периметру або ж по всій окружності такі обмежувачі, які не дають перекривати її у цю сторону. І вся біда в тому, що тиску звідси не вистачає, кулька ця перекриває зворотній клапан, Рідина охолоджуюча, або ж теплоносій, або ж у моєму випадку вода прямує сюди. Тут триходовий клапан перекритий, тому що він у своєму початковому положенні встановлений так, що теплоносій рухається звідси сюди. І що може відбутися в такій ситуації? У котел не надходить зворотня подача, котел починає нагріватися, котлу охолоджуватись нічим, це може призвести до виходу з ладу котла або ж його закипання. Що хотів би ще сказати? Як можуть надурити вас недобросовісні майстри або ж недобросовісні продавці? І ті, і ті знають про особливості роботи ось такого типу зворотнього клапану. Але продавці, в свою чергу, для удешевшення конструкції зразу його сюди вмонтовують. Там, наприклад, ви приходите в магазин, там таких байпасів є п'ять видів, від найдорожчого до найдешевшого. Ви питаєте, на найдорожчий питаєте, він хороший, продавець каже, хороший. А оцей найдешевший хороший, каже, так, теж хороший, беріть. Людина бере отакий байпас з отаким зворотнім клапаном кулькового типу, приносить, встановлює, майстер на те не подивився. Не дай Бог, оцей шарик, чи оця кулька заклинить, а вона заклинить, це питання часу. І тоді все, провал операції. В кращому випадку ви просто зупините роботу котла і почнете або ж зливати воду з систему, або ж якимсь іншим чином оце все діло розбирати, розклинювати оцю кульку. Але я б радив, якщо у вас вже таке встановлено і воно вже заклинило, зразу його міняйте на зворотній клапан пелюсткового типу. Що ж роблять в свою чергу недобросовісні майстри? Як вони вас можуть надурити? Є такий тип майстрів, який каже, що ми все купимо, покажемо вам чеки, бо ви ж в тому не розбираєтесь, а ми якраз їдемо через магазин, де те все діло продається. Людина каже, питань немає, ви, ви все робите, наприклад, під ключ. Або ж я вам довіряю, майстри заїжджають і купують байпас із отаким типом зворотнього клапану, тому що він є найдешевший, його мало хто використовує, з дешевими комплектуючими, але видають його за ціну найдорожчого байпасу, наприклад, з отаким клапаном. Людина в тому не розбирається, майстри оце все діло встановлюють, вмикають котел, котел, наприклад, годину-дві поробив, всі Задоволені. Майстри їдуть, з ним розраховуються, потім стається отака проблема. І ми повертаємося до питання, як оце все діло відремонтувати. Я сподіваюся, що моє відео вам було корисне. Наступне відео я вже, мабуть, буду знімати про типи твердопаливних котлів, які вони бувають та як вибрати твердопаливний котел, який підходить вам. Дуже вам дякую, гарного дня, на все добре.